Коли вони були зовсім молоді, Марта і Йоганн одружилися у своєму рідному Вінденбурзі, тихому містечку з брукованими вуличками, квітковими балконами та дзвоном старої ратуші, що розливався над каналами. Марта тоді працювала вчителькою початкових класів у місцевій школі, а Йоганн – столярем у меблевій майстерні, де запах дерева назавжди в'ївся в його долоні. Тепер, багато років по тому, на кожних сімейних посиденьках вони з усмішкою згадують одну й ту саму історію, як познайомилися і закохалися з першого погляду. І хоча всі рідні знають її на пам'ять, ніхто ніколи їх не зупиняє. Батьки Марти все життя пекли хліб. Їхня маленька пекарня стояла майже в самому серці Вінденбурга. І кожного ранку люди зі всієї округи тягнулися туди по свіжоспечені булочки. Від дверей тягнувся той самий аромат дому. До обіду приходили робітники з навколишніх фабрик, брали хліб просто з полиць, ламали навпіл, запивали молоком і бігли завершувати зміну. Одним із них був Йоганн, молодий підтягнутий хлопець, який одразу після школи пішов працювати на меблевий завод. Йому подобалася робота, шум станків, рівний ритм молотків, запах сосни та дубу. Усе це здавалося йому частиною великого, чесного ремесла. Якось батьків Марти запросили спекти святковий хліб для міського збору на честь Дня ремісника. Вони взяли з собою Марту допомогти. На цьому святі серед музики, розмов і дерев'яних скульптур, які майстри виставляли для міського конкурсу, Марта вперше побачила Йоганна. Він стояв біля одного зі стендів, витираючи дерев'яні стружки з рук, і уважно розглядав новий верстат. Його погляд випадково зустрів погляд Марти, і вона ніяково відвела очі, відчувши, як щоки розпікає жар сильніший за пекарську піч. А Йоганн, ніби зібравши всю сміливість в сильний кулак, підійшов привітатися. З того дня усе закрутилося так швидко, що минуло зовсім небагато часу, і вони вже стояли перед вівтарем під дзвін старої Вінденбурзької церкви, обіцяючи любити одне одного до кінця днів. А вже за рік у молодого подружжя народились близнята – Матіас і Єлизавета.
Пройшло багато років, і Марта з Йоганном вирішили, що настав час кардинальних змін. Діти давно виросли, але добре пам'ятали одну спільну поїздку, яка запала батькам у душу. Колись усі разом вони їздили до Сан-Мішуно просто на вихідні. Подивитися на велике місто, прогулятися в центральному парку, побачити фестивалі та різнобарвні квартали. Тоді це була лише невелика сімейна пригода, але саме вона несподівано відкрила нову мрію в серцях Йоганна і Марти. Вони обоє, хоч і жили все життя у тихому Вінденбурзі, відчули, що в новому галасливому мегаполісі є щось привабливе. Марта довго стояла на оглядовому майданчику, вдивляючись у нескінченний рух міста, а Йоганн з цікавістю розглядав місцеві ринки, ніби шукаючи в них натхнення. Тоді вони нічого не сказали вголос, але діти помітили захоплені погляди батьків. Роки спливали, будинок у Вінденбурзі став надто порожнім, а тиша занадто глибокою. Саме діти першими нагадали про ту давню подорож. Вони запропонували батькам подумати про переїзд до Сан-Мішуно, і ця ідея, яка колись здавалася неможливою, раптом зазвучала дуже правильною. Спершу Марта вагалася, її життя було сплетене з дрібних звичок і знайомих вулиць, але спогад про те, як яскраво світилися вогні міста того вечора, як пахли спеції на нічному фестивалі і як дивно легко було дихати серед цієї різноманітності людей, поступово переконав її. Йоганн теж відчував, що зміна ритму життя піде їм на користь. У великому місті він бачив нові можливості, нові форми ремесла, нові історії, які варто почути. І ось вони опинилися в Сан-Мішуно, у квартирі з видом на річку, у місці, де життя не зупиняється ні на мить. Місто швидко прийняло їх у свої обійми, продавці на ринку запам'ятали їхні улюблені продукти, а вранці їх будять тепер не дзвони Вінденбурга, а гомін мегаполіса.
І щойно хтось переступає поріг їхнього дому, одразу опиняється у теплій, домашній атмосфері. Вхідна зона акуратно організована, світла шафа для верхнього одягу, підставка з парасольками і красиве дзеркало у повний зріст. Від входу погляд тягнеться далі, до затишного куточка, який Марта перетворила на своє творче королівство. Тут стоїть її улюблене крісло-гойдалка, поруч кошик з клубками пряжі та пересувний візок з усім необхідним для в'язання та вишивки. На балконі, що виходить на жвавий квартал sanmyshuno, розташована її маленька оранжерея. Головне місце там займає стіл, на якому вона створює квіткові композиції. Поряд лежать мішечки з ґрунтом, пакетики з добривом і маленькі горщики для нових рослин, якими Марта поступово заповнює кожен вільний куточок у квартирі. Навпроти балкону ванна кімната, світла і простора з великим вікном, оформлена в теплих пісочних тонах. У кутку стоїть практична душова кабіна, а в центрі уваги ретро-ванна з темним покриттям і мідною основою. Кухня – це місце, де кожного ранку Марта заварює ароматну каву, і день починається з теплих розмов. Усе тут витримано в її улюбленому жовтому кольорі, що створює відчуття сонячного світла навіть у похмурий день. На робочій поверхні підставка із зошитом, в якому записані сімейні рецепти. А під витяжкою стоїть жовта міні-піч, у якій вона пече свої фірмові булочки. У центрі кухні дерев'яний стіл із мискою свіжих фруктів. Далі йде зона вітальні, зручний жовтий диван, м'які крісла, на стіні сімейні фотографії і телевізор-картина з морським пейзажем. Тихо грає радіо, створюючи теплу атмосферу, у якій хочеться залишитися якомога довше. Позаду дивана стоять кімнатні рослини. Великі вазони й маленькі горщики утворюють зелений острівець, за яким Марта ретельно доглядає.
Далі ще одна ванна кімната, менша, але більш приватна. Потрапити до неї можна через спальню Марти і Йоганна. Тут є і компактний душ, і ванна, усе необхідно для спокійних вечірніх чи ранкових ритуалів. Спальня оформлена у теплих коричневих тонах. М'які лампи створюють затишне приглушене світло. На стінах висять картини і дерев'яна прикраса. Більшість дерев'яних речей у квартирі Йоганн змайстрував власноруч. На полицях зберігаються книги та старі фотоальбоми. Навпроти ліжка стоїть годинник із боєм, що колись належав батькові Йоганна. Із спальні є вихід на другий балкон, де розміщено столярний верстат, інструменти та дерев'яні заготовки. Тут Йоганн облаштував свій робочий простір. А завершує картину надзвичайно затишна творча кімната Марти з великим робочим столом і полицями для матеріалів. Тут вона проводить час за тим, що любить найбільше. У кожному куточку цієї оселі відчувається присутність господарів. У теплі дерев'яних речей, створених руками Йоганна, у рослинах, які Марта вирощує з любов'ю, у фотографіях і дрібницях, що зберігають пам'ять про прожиті роки.
Shanoi. Oh, Webby.
Sabine? Jiffa! <laughs> Umpatash. Alfonso? Ah.
Boy.
Bolsa!
Umbira.
Jubara Dwisa Pwim!
Rolos? Oh, Sababa.
Bispo!
Biba Desu. Dibu Kibo.
Rina! Humshi Lanuba!
Vasaman Blue.
Fabi Frenoy. Ibani Ishka.
Ba! Soy!
Vips Wabitabe. Tharp Fenig. Sabade. Inaruja Saba. Axin. Lane Nagilda. Shmoon.
Lanuba!
Tree.